Всім привіт, це четверта серія гри три виживання, тридцять днів виживання на кораблю. Так що це якийсь рецепт? Добре. Я хотів подивитися в минулій серії десь нагору, я хотів вибратись, мені здається. Ось сюди хотів вибратись. Подивимось, що там є. Чекай, чому ми не можемо? А, все, можемо. Так, це що? Там якийсь рецепт. Добре, подивимось. А, туди теж можна піти, але підемо сюди. Що це таке, подивитися цікаво. М-м, ага, медвежа пастка. Мені цікаво, де тут... Ей, ой-ой. Я не думав, що тут може бути скорпіон. Такого я ще не бачив. Ще скорпіонів тут не вистачало. Так, це ми куди? Ліземо. Подивимось, це якась нагору. Це дах. Та ні, який дах, це ще далеко до даху тут зачинено. Ой-ой. Такі величезні скорпіони я не бачив. Жах просто. Так, сюди ні. Ага. А викрутка треба, є вона у нас ще? Так, є ще. Так, куди це ми вийшли? Ага, там ми не можемо пройти, це, гора, це зрозуміла штука. Е, тобто десь потрібно закрутити цей. О, там є люди. Ломик, ломика немає, да? Ломика немає, не можемо скрафтити. Ремесло. Щоб ломик скрафтити, труба, потрібно повертатися, на жаль. Да, тут я не злізу, а звідси я можу якось стрибнути. Ой, та ні, тут дуже високо. М-м, і сюди ні, на жаль. Давай спробуємо ось так. Ага. Ось туди. Чекай, сюди можу пролізти? Так. М-м-м, сюди. А, нам ось сюди я хотів піднятися, не можу. Значить, підемо звідси. А, сюди я не вилізу чи вилізу? Ні, вилізу нагору. Що це таке? Чекай. Добре, це заберемо. А, сюди. А тут немає куди вилізти. Я зможу так пройти. Головне не звалитись. Так, отам ні. М-м, давай спробуємо. Ага, все одно в підсумку сюди йду.
Так що тут закрито. Я то не дуже хочу сюди спускатись, тому що тут ще не зрозуміло, скільки їх є. Так, сюди, що там на горі? Ні. Тут я не вилізу. Ага, це з іншої сторони палуба. Ага. Це я зрозумів, куди я прийшов. Ні, чекай. Не зрозумів. Ну, ломик, ломик, стоп. Ні, давай підемо до лом, по ломик. Да. Це куди нам ось сюди, так? Ні. А з цієї сторони. Сюди. М-м, так, ломик. Що нам... А, ломик. Де він? Я десь його бачив. Ні-ні-ні, чекай, це ось тут. Інвентар, ремесло, так? М-м, ні. Тоді ось так. Ось він. Е, потрібна металева труба, дві тканини і клейка стрічка. У мене... Стоп. Металева труба тут повинна бути одна. Так, металева труба. М-м, клейка стрічка. Ще одна. М-м, що там ще? Ага, дві тканини. Чудово. Один, два. Я б їжу сюди скинув оцю всю. А тепер спробуємо зробити. Так, все чудово. М-м, ні, це не тут. Ось сюди. Ні, не сюди. Невірно. Добре, давай ми до ранку пропустимо. А вам ще не потрібно спати. Чудово, ходімо сюди на цю сторону. Так, оце тут зачинено. А ось сюди мені було потрібно. Так. М-м- і що це дасть? Нічого. Ні, сюди я не буду спускатись, я вже там був. Ага, чудово. Мені просто цікаво якось туди пройти, як там закрито все. М-м, там десь... Чекай, десь має бути кран, який можна перекрити.
Е, викрутка. Але раніше воно різаком тільки відкривалося. Ага, оце можна перекрити, чудово. Угу, це теж приберемо. Це полізли. А що це взагалі? Вау. Якісь балони з чимось.
We lost contact with the eggheads.
Ми втратили зв'язок з яйцеголовими.
Either they're toast or they shut us out on purpose.
Або вони зіпсуті, або вони нас навмисно відкинули.
Without their data, we're stuck here.
Без їхніх даних ми застрягли тут.
Funny thing is, this cargo could probably keep us alive for years while we wait for rescue.
Смішно те, що цей корабель може тримати нас живими роками, поки ми чекаємо на порятунок.
But the clock's ticking.
Але годинник тікає, у нас менше тридцяти днів до наступного викиду.
We've got less than thirty days until the next discharge. Yeah, we know the exact day and time it'll hit.
Так, ми, ми знаємо точний день і час удару.
I'm sure there are people out there who find some comfort in such knowledge.
Я певний, що є люди, які знайдуть якийсь комфорт в таких знаннях. Ага, все, тобто у нас тридцять днів. Чому тридцять днів? А, все, ось ця кухня. Чекай. Так, все, тут я ще не був. А, отут я вийшов. Чекай, ось тут щось є. Так, якщо нам показує, що зброю дали і дали набої, то її потрібно брати. Ну, тут води не вистачає в мене. Так, воду. Так, ще їжу, якби. Ні, тут зачинено. Ой, що це таке? Щось на все грибами обросло, і причому грибами якимись не дуже приємними. Так, що тут у нас? Якийсь рецепт. Рецепт чого? Вибухова пастка. Невже нам потрібно і таке тут робити? М-м, нам шпилька потрібна. Просунутий чіп, інтегральна схема і акумулятор. Добре, з цим я розберуся. Таке відчуття, що тут є хтось. Ну, по крайній мірі, по звукові дуже здається. Так, це сюди, нам сюди. М-м, давай подивимось. Так, це що? О, пластиковий контейнер я його шукав. Інтегральна схема. Є одна. Е, просунутий чіп один. І акумулятор один. Але стоп, якщо я знайшов... Е, тепер мені оце треба. Один. Е, два. Хочу подивитися цю штуку скрафтити. Е, будівництво ось це. Е, так, що скотч, клейка стрічка, вугілля і тканина. Клейка стрічка.
Е, вугілля. І тканина, не знаю, скільки там її потрібно. Будівництво. Ну, давай спробуємо. Чудово. Давай, ми її десь тут розмістимо. А я тут не можу його ставити, так? Ні. Але ж тут я тільки що бачив, можна було б поставити. Так, все добре, нерівно, але хай буде. Добре. Ага, все, у нас ніч наступає. Добре, двері не будемо зачиняти, може нам нічого не зроблять. А що це? Покинути. М-м. Наспавниться, типу. Добре, давай. М-м, куди мені потрібно, я вже й забув. Так, у нас п'ятий день виживання, нам нічого не зрозуміло, і до викиду ми все ближче і ближче. Ой-ой, а цей де взявся? Ой, тікаємо звідси. Де ти берешся, блядь? Ой, це що? Різак, а на що ми різати не маємо, добре. Ага, нагору, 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 ось сюди. Чекай. Е, їжу візьмемо. Угу, і візьмемо воду, поп'ємо. Добре, це все повикид... Ага, ні-ні-ні, все я вірно роблю. Все добре, ходімо. Мені потрібно вище на один рівень. Так, і ось сюди. Тепер ось сюди. Не знаю, що це таке, але подивимося. Взаємодіяти. М. Добре. І... Це що за паскудство? Що це таке взагалі? Розсипався місяць, чи це земля місяць? Чи це астероїд просто? Що це таке?
Ну і що це мені мало... Ну, типу, щоб що? Що я мав побачити? Добре. А чого ти босий? Ну, дивина та й годі. Коротше, це нас кудись телепортує. Все, ну, типа, типу, не розумію. Поки що не буду з цим розбиратися. М-м, це куди? Що це таке? Тут все це потрібно обстежувати. Стає все цікавіше і цікавіше. Так, звідси я вийшов. А, тут ми не пройдемо ніяк, щоб я не робив. М-м, ой-ой, це проблема. Так, може це і не буде стріляти. Забрати все, у нас арбалет теж є. О, диви, ще один. Добре, ще один. Так, туди я не піду, поки що мені потрібно. Так, це ми сюди. А, туди ми не можемо піти, бо це демо-версія. Цікаво, що в тому ящикові. Він там як спеціально наведу. М-м, сюди я вилізу, але трішки пізніше. А можу я стрельнути в нього, ні? Можу. Просто найбільше цікаво, де вони беруться. Це який хороший? Не можна бити? Можна. Так, оце не зрозуміло. А, тут ніякі... Ага, тут можна буде будуватися, до речі. Правда, бігати доведеться цілий рік, але що зробиш? Ні, напевно, що через енергію не зможу я це зробити. Мені здається, я не зможу. А, зміг. Вау. Це плати, да? Водо... А, водонепроникна тканина. Ну, мене насправді більше цікавить. М-м- ось туди ми пройти можемо якимось чином? Та ні, поки що ні. Добре. Подивимося, що на самій висоті. Це типу все, ми більше нічого досліджувати в демо-версії не зможемо. Я вниз наче пускався, там наче нічого не було. М-м- ні, ну це високо. Хіба що якимось чином на контейнер? Поки що ні. Давай я полізу нагору, подивлюсь, що там відбувається.
О, ще вище. Телепорт. Куди телепорт? Я так і не... О. О, я зрозумів. А що потрібно? Висок... Високоякісні провода. Можна якось закріпити, щоб я це не загубив? М-м, як же ж це придумати? Я б це якби можна було закріплювати, що нам потрібно. Так, мені потрібна металева стру... струна. М-м, металева тру... Так, високоякісні провідники. М-м, потрібно пружин чотири. Металеві струни немає. І потрібно високоякісні провід... провідники високоякісні і пружини. Добре. А, злазим, бо стрибати звідси не варто. Добре, вже трішки прояснилася якась антена. Ось викликати можна. Я тут трішки спустився. Чекай, вода закінчується. Їжа також. Так, що там? Куди це ми взагалі ліземо? О, ні, потрібно повертатися, їжі нема. Мачете я візьму, так, двоє там було. Тобто вони, типу, не можуть померти. Так, це ми звідси вийшли. А, все ось, звичне нам місце. Я потім би ще спустився, але тут поки що нагору полізем. М-м, так, провідники. Ні-ні-ні-ні-ні, провідники. Це що таке? Інтегровані схеми, просунутий чіп, а мені не це треба. Високоякісні провідники я візьму п'ять. М-м, рації я не пам'ятаю. А це що? А, це високоякісний провідник. Я не пам'ятаю, яка кількість чого потрібно. Мені здається, високоякісних провідників чотири. М-м- Ага, все. Високоякісних провідників потрібно чотири, пружини чотири і металеві струни чотири. Пружини чотири. Пружини чотири, пружини тут немає. чотири. А, давай ось так п'ять. чотири пружини і металеві струнів. Але струнів тут немає і не буде, скоріше всього. Угу. Добре, щоб знайти струни. Добре, я піду бігом на кухню посмажу м'ясо. Бо, бо біда.
Ой, нема дерева. А це що? Смажене вуглі... вугілля є. Ні, мені звичайно. А що там ще є? Що це таке? Марлія. Так, м'яка, стерильна і легка. Ага, марля. Неправильний переклад. Ото що яйця можна брати. Добре, ходімо вниз. Чи донизу. Так, чекай, це що? Ага, це ми тут були. Це куди веде? Ага, ось сюди нам потрібно буде нагору, ось сюди. Ні, не сюди, йдемо, ходімо вниз. Е, сюди, ні. Ось сюди. Чекай, а тут що на горі? Ага, тут звідси відкрити не можна. Це кухня, ходімо донизу. М-м, да, сюди все вірно. Я води поп'ю. Так, мені потрібна деревина. М-м, на жаль, тут тільки два, але я не буду все використовувати. Ходімо. Так, сюди. Це ніяк не можу запам'ятати. Добре, прекрасно. Давай оце. Чотири з п'яти. Це щоб один кусочок посмажити? Ого, а не зажирно. Добре, в такому випадку буде по-іншому. О, візьму оцих тоді два, не буду морочити собі голову. Так, отам я був, але там внизу не був. І сюди якось можна залізти. Добре, водички. Ну, їжа закінчується, якщо що. Чудово, ходімо нагору. Так, нам потрібно ще вище. Ні, не сюди. Ось сюди. Так, і нам туди залізти потрібно.
Полізли. Цікаво, чи вдасться полагодити антенну. Чи з цього всього мене цікавить, де взялися алігатори чи крокодили. Погнали. Чудово. Давай будемо лагодити. М-м, металеві струни. Да, я забув за них. Я забув за металеві струни. Щоб металеві струни взяти, нам потрібно м-м, гітару. Гітара в ящиках. В контейнерах, точніше. Ну да, таке собі заняття. Ага. Я давай візьму зразу п'ять струнів, але мені здається, я точно там бачив гітари. Куди це? А, якщо ось туди. О, там що тоді? Давай, у мене є одна ідея. А, ні. Чи... Ну, ми можемо чіпитися за цю трубу, ні? Ні. На жаль, ось там я не зможу перестрибнути. А, а якщо... Ага. Ні, чекай. Мені потрібно донизу, але я так не буду, я просто розіб'юсь, скоріше всього. Ну, я майже вгадав. Можна запитати, що ти аптечку не використовуєш? Добре. Бинтів взагалі тут нема. Просто не розумію, чому це не відроджує вбитого союзника або себе, відновлюючи помірну кількість здоров'я. Добре, але мені не цю аптечку потрібно. Це що робить? М-м-м. Що ж, що ж робити? Це що? Металеві струни. А, мені ще одну якби знайти. А, що тут з водою? Ні, немає. Добре, ходімо, мені десь струни я бачу, я не пам'ятаю, але я бачу. Що там?
О! Ага, все, я зрозумів. Так, нас там трішки підлатали. Не дуже добре. Це шукаємо, нам струни потрібні. Тут в мене їх є скільки? Ні скільки, чекай. Мені здається, там струни знаходив. Ану, здивуй мене. Струни, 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 я десь бачив. Ні, напевно, ось тут внизу. Три. Мені ще одну потрібно. М-м-м, так, що тут відбувається? Тут є люди, це сто відсотків. Топорик у нас є. Ну, я ж тут людей бачу. У мене цієї штуки немає. На даний момент немає. Ні. Ну, я тут бачив струну гітарну десь тут. Ні, не тут. Ось тут. І візьму ще одну на всякий випадок, щоб потім не повертатися. Вилазимо. Я ж правильно зробив, воно в мене є? Ні, ні, це не воно. П'ять, все чудово. Погнали нагору. М-м, да, на саму гору. М-м. Так, ще вище. А, це кухня. Угу, ще вище. Так, е, ми вже вибрались сюди. Ага, ну да, через те, що вбили, воно ж не збереглось, це ж зрозуміло. Ну.
Hello? Mayday! Can anyone hear me?
Алло, Мейдей. Чи хтось мене чує, мені потрібна допомога.
I need help!
Хто там?
Thank God. I was on that flight.
Я був на цьому літаку, щось трапилось з двигуном.
Something happened to the engine.
Я застряг на кораблі, в який ми врізались.
I'm stranded on this ship we crashed into.
Не хвилюйся, моя команда вже в дорозі.
Please hurry!
Будь ласка, поспішіть, пірати мене переслідують, я ледве втік.
Pirates are after me. I barely got away.
Не потрібно битися, просто здавайся.
What? Are you with them?
Що ти з ними, гей?
Hey! Answer me!
Відвідай мене.
Damn it.
Вау, мені починає це подобатись. Так, дякую, що зіграли демо-версію гри тридцять днів на кораблі. Ми хотіли б почути ваші думки. Добре. Так, це будемо чекати цю гру. Мені здається, вона мені вже починає подобатись. Всім дякую за перегляд. Бувайте.